Всім привіт! У нас готові наступні три комплекти систем відеоспостереження для автомобілів Збройних сил України. Нагадаю, такі комплекти дозволяють рухатися автомобілям в темну пору доби без увімкненого світла фар. Уже декілька штук ми відправили, приходять позитивні відгуки, наші захисники замовляють ще, тому я вважаю, що це рішення виправдане. Були монітори, телевізори, підбирали. На нашу думку, ось такий от моніторчик 7 дюймів, ну, менше ніяк не потрібно. Ми дивилися, дехто використовує 5-дюймові, це, напевно, замало. На ось таких от роз'ємах. Тобто від монітора виходить тільки один роз'єм, буде найбільш оптимальним вибором. Далі камера зупинилися на ось такому рішенні, де камера фіксується саме на ось такому кронштейні, і кронштейн на даху фіксується ось такими магнітами. Магніти теж ми підбирали. Розмір я можу написати, кому буде потрібно. Далі, чому так? Є багато рішень, ми дивилися, хтось писав, що наше рішення дорогі, є дешевші. Так, є дешевші, але ми рахуємо, що ось таке рішення буде максимально надійним. Тому що там ми бачили, як фіксується камера на кронштейні і сам кронштейн вже на магнітах. Цей кронштейн заводський не розрахований на такі вібрації, які будуть на автомобілі. Постійно по бездоріжжю їхати. Зараз нам треба буде або постійно підтягувати, або він може взагалі зламатися. Тому, коли камера фіксується на ось такому кронштейні, це максимально надійно, регулюється за допомогою з тих гайок кут нахилу. Сама камера зафіксована бандажною металевою стрічкою на ось такій пластині. Все це монолітно і надійно. Знову ж таки, ми викидаємо всі ці з'єднання. У нас після камери немає з'єднання жодного. Ми розпаюємося в самій камері і також розпаюємося, щоб можна було вимкнути інфрачервону підсвітку. Тобто все живиться одним штекером. Штекер вставляється в прикурювач і від цього працює, в одному кабелі працює і камера, і сам монітор. Тому наше рішення, звичайно, буде найдорожче, можливо, ну, можливо, не буду сказати, тому що нам озвучили різну вартість цих комплектів. Ну і вартість комплекту залежить від самої камери. Ми намагаємося підібрати камеру, щоб вона була оптимальна по ціні і з хорошими характеристиками. Тому так, ці комплекти вже їдуть.